Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Jeep Grand Cherokee 2004 року випуску. Клієнт звернувся з тою проблемою, що задня частина трошки нижче, чим передня. Це візуально видно по аркам. І плюс в нього проблема, що резинки між пружиною та кузовом вони розвалилися. І ціна на нові дуже велика. І було прийнято рішення, знімаються старі резинки і встановлюються проставки. Плюс піднімається кліренс. Робимо заміри, приємного перегляду. Задня вісь перед встановленням 80,5 см. Для встановлення проставок на цьому автомобілі на задню вісь нам потрібно відкрутити нижнє кріплення амортизатора та верхнє кріплення стійки стабілізатора. Та приспускаємо стійкою балку донизу, щоб можна було дістатися до пружини і достати пружину, щоб встановити проставку. Встановлюємо 30 мм у матеріалі поліуретан, проставка виконана в формі штатної резинки та встановлюється замість неї. Задня вісь після встановлення 84,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок на задню вісь. Тепер, якщо дивитися на автомобіль збоку, видно, що автомобіль вирівнявся, але задня вісь на сантиметр вище. До встановлення проставок задня вісь була 80,5 см, після встановлення 84,5. Клієнт задоволений, йому подобається результат. На цьому автомобілі йде ззаді балка і розвал сходження ніяк не впливає. Після встановлення проставок, де регулюється передня та задня вісь, обов'язково потрібно робити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!